Давайте не кидати каміння не в бік Німеччини, не тим більше в бік Сполучених Штатів. Будемо аналізувати. Нас дивиться поважна аудиторія. Я буду цитувати самого Мерца. Він заявив про те, що характер військово-технічної допомоги має відбуватися в тиші кабінетів. Це те, про що я говорю 4 роки. Досить дивно виглядає, коли українська сторона виходить на загал і говорить про те, що наступний пакет військово-технічної допомоги передбачає, і далі йде перелік, і відповідно тактико-технічні характеристики тієї військово-технічної допомоги, яка буде передана для потреб Сил оборони України. Шановні телеглядачі, як ви вважаєте, Російська Федерація реагує на подібні дії і західних партнерів, відповідно української сторони в моменті отримання військово-технічної допомоги? Напевно. Чому, власне, акти диверсії на території країн Заходу і посилені, відповідно, заходи контрдиверсійної, контррозвідувальної діяльності наших стратегічних партнерів? Я нагадаю, вибухи на складах в Чехії, відповідно, замах на болгарського підприємця, який займався якраз передачею озброєння для потреб Сил оборони України. Таких прикладів досить багато. Удари невідомих безпілотників по підприємствах ВПК на території самої Німеччини, і там перелік досить серйозний. Але найбільш показовий факт був, коли на вищому представницькому рівні українському виходять і говорять про те, що досягнута домовленість щодо передачі Швеції літаків «Гріпен». Ну, ми тішимося, ми були задоволені, тим більше літак «Гріпен» – це найкращий літак класифікації, ціна, якість для потреб Сил оборони України. Але проходить деякий час. На той момент Швеція ще не країна НАТО, Російська Федерація здійснює відповідно військово-політичний тиск на Швецію, і вже представники шведського уряду виходять і говорять про те, що інформація щодо передачі «Гріпенів» українській стороні, ну, трохи перебільшена. Аналогічна ситуація із Таурусами. Будуть Тауруси, не будуть Таурусів. Це мають ламати голову москалі. І саме москалі мають відповідати на питання, що їх впало на їхні дурні голови. Чи то український ОТРК «Грім-2», більш відомий як «Сапсан», тактико-технічні характеристики 500 км дальність ураження, до речі, як у Тауруса. Чи це німецький Таурус? Про це мовиться. Тому ніякої зради з боку Німеччини немає. Причому зауважте, щоб не було бажання, я ще раз підкреслю, кидати каміння в бік Німеччини. На 2025 рік було передбачено військово-технічної підтримки нашій країні на суму 4 мільярди доларів. Виходить Трамп і говорить про те, що саме країни Європи мають взяти основний тягар військово-економічної допомоги нашій країні. І яка реакція найбільш економічно розвинутої країни Європи – Німеччини?
Вони заявляють про те, що протягом 2025 року українській стороні буде передана військово-технічної допомоги на суму 9 мільярдів доларів. Вдвічі збільшили. Причому, зауважте, крім цих 9 мільярдів, 1,9 мільярдів було направлено на українську ракетну програму, от тих самих ракет ОТРК «Сапсан» або «Грім-2», аналог німецьких «Таурісів». Причому їх виробництво буде відповідно і на заводах «Рейнметал» на території як Німеччини, так і інших країн. Так поясніть, а в чому зрада?
Ну а тим часом з'являється досить цікава інформація з приводу того, що Білий дім наразі вже підтвердив те, що Сполучені Штати Америки припинили поставки частини боєприпасів до України. А саме прес-секретарка Білого дому Анна Келлі підтвердила, що Сполучені Штати Америки призупинять частину поставок ракет ППО та інших високоточних боєприпасів до України через побоювання, що арсенали зброї стали низькими. Про це пише видання «Політіко». Ну і також, до речі, ще й дописують, саме Келлі заявляє, прес-секретарка Білого дому, те, що рішення ухвалили, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після огляду Міністерством оборони США військової підтримки та допомоги, яку країна надає іншим державам світу. Зазначає прес-секретарка Білого дому наступне: сила Збройних сил Сполучених Штатів залишається безперечною. Просто запитайте Іран. А серед видів зброї, до речі, це постачання якої саме затримується, є також ракети для системи ППО «Петріот», є високоточні артилерійські снаряди, такі як Hellfire, інші ракети, які запускаються з винищувачів F-16 та інших безпілотників. Ну і також, до речі, зазначається, що рішення ухвалив і керівник політичного відділу Пентагону Елбріджі Колбі після огляду запасів боєприпасів Пентагону. І, за словами джерел, виявили зменшення загальної кількості артилерійських снарядів, ракет ППО та високоточних боєприпасів. Ну і, до речі, ще джерела видання розповіли, що початкове рішення про призупинення надання частини допомоги ухвалили на початку червня, але чинності набуває воно лише начебто зараз, оскільки російські ракети та безпілотники масштабно атакували українські міста. Ну і за інформацією джерел NBC News, наказ про відтермінування видав міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Хегсет. Це сталося через кілька тижнів після того, як він опублікував службову записку, в якій доручив переглянути американські арсенали боєприпасів. Боєприпаси та інша зброя можуть бути затримані до завершення поточної оцінки. Ну і також, до речі, у березні США тоді тимчасово зупиняли надання Україні зброї та розвідувальних даних, і тоді президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що призупинив надання Україні військової допомоги, бо прагне врегулювання російської війни. За словами Трампа, Сполучені Штати витрачають на допомогу Україні 350 мільярдів доларів, у той час як Європа – 100 мільярдів. Ну і ще хочеться також нагадати досить цікаву інформацію з приводу того, що 11 березня Україна та Сполучені Штати Америки провели зустріч у Саудівській Аравії. Під час неї делегації домовилися, що США відновлять поставки військової допомоги Україні та обмін розвідувальними даними. Також пам'ятаю, що тоді досить багато ширилися все ж таки інформації з приводу того, що спочатку одні медіа, одні високопосадовці говорили з приводу того, що все ж таки обмін розвідувальними даними він був припинений. Інші медіа потім через деякий час зовсім трохи дописували про те, що начебто його ніхто і не припиняв робити. Тобто ситуація така, знаєте, двостороння, так би мовити. І ця ситуація мені також вона дещо нагадує попередню, тому що зараз Міноборони України дописує про те, що Київ не отримував офіційних повідомлень про заморожування поставок від Сполучених Штатів Америки. Ось що я маю на увазі, тому що дописується наступну інформацію з приводу того, що сьогодні у низці медіа з'явилася інформація про припинення військового постачання Україні з боку Пентагону. У зв'язку із цим Міністерство оборони України виступило з офіційною заявою, в якому йдеться, що українська сторона звернула увагу на повідомлення про затримку окремих компонентів раніше схвалених пакетів оборонної допомоги від Сполучених Штатів Америки і наразі з'ясовує актуальні обставини щодо кожного елемента постачання. При цьому Міністерство оборони України наголошує, що офіційних повідомлень про зупинення або перегляд графіків передачі озброєння не надходило. Відомство працює з фактичними даними та перевіряє деталі до кожного пункту. Ну і, до речі, для уточнення ситуації Україна запросила все ж таки телефонну розмову з американськими колегами, так, щоб розуміти більш детальніше, що взагалі там відбувалось. Ну і про результати цих контактів планується повідомити додатково як з боку Міноборони, так і Міністерства закордонних справ. Ну і також, до речі, окремі публічні коментарі, які пролунали в Україні у зв'язку з цією темою, можуть не відображати всієї повноти фактичної інформації. Міністерство закликає орієнтуватися на офіційні та перевірені джерела. Дійсно, поки готували новини для вашого етеру, знайшла дуже багато інформації з приводу того, що одні медіа, дійсно, вони дописують про те, що США зупинили постачання озброєнь, як ми з вами вже обговорювали навіть в Білому домі, так, представники з Білого дому, до прикладу, прес-секретарка Білого дому, так, вона підтверджує, що Сполучені Штати Америки призупиняють часткову поставку ракет. Також Дональд Трамп ще про це вже говорив напередодні. Ну і бачимо, що Міноборони України наразі дописує інформацію з приводу того, що, до прикладу, столиця Київ, так, вони не отримували офіційних повідомлень про заморожування поставок від Сполучених Штатів Америки. Тобто чекаємо наразі підтвердженої так інформації від високопосадовців. А можливо, якось прокоментує цю ситуацію так і президент нашої країни. Тож ми, звичайно, будемо з колегами обов'язково за цим слідкувати і повідомляти вам першими.